Вітаю, друзі! Сьогодні вирішила поговорити про необхідність перевірки особистого кабінету підприємцем, про те, що це має бути такою ж самою звичкою, як платити вчасно податки і подавати звіти. Поясню чому. Якщо ви сплачуєте податки, не факт, що ви не сплутали рахунки. Якщо ви не сплутали рахунки, не факт, що податкова за якийсь 20-й рік не нарахувала вам штраф за невчасну сплату пеню або ж штраф за неподаний вчасно звіт. Ця невеличка оказія може вплинути на суму, адже кошти штрафу і пені списуються із поточних оплат. І тому виникає борг, який переходить з місяця в місяць, з кварталу в квартал. На цей борг постійно вам будуть нараховувати пеню, плюс можуть забрати свідоцтво платника єдиного податку, тобто зняти з обліку платника єдиного податку. Тому перевірка особистого кабінету додасть вам спокою і впевненості в тому, що у вас все в порядку. Бажаю вам успіхів у ваших справах, бажаю вашому бізнесу процвітання і росту. З вами була Лариса Коцопей, компанія «Звіт-Інфо».